Як нас наїбали з хамоном? Це просто, ну, катастрофа. Купляємо іберика, 23 тисячі нога. Це 100% іберика? Да, 100% іберика. Це білота, тобто викорм жолудевий, да, жолудевий. А вона була так запакована, я самовивозом забирав в цьому папері і запаяна прямо в цій пленці. Я кажу, тут має бути пломба, покажіть нам пломбу. Говорить, дивіться, ну я не хочу розпаковувати, ну ви приїдете, от вам програма, скачаєте, там є чіп обов'язково, все, ви наведете телефон, вам все покаже. Дивіться, ребята, отут от має бути чіп з QR-кодом, він має бути пластиковий, не на шнурочку, не на вірьовоці, а пластиковий. Це все, оце все, це приколи, типа маркетингові, тобто це кожен виробник може там писати. Це просто номер серії, тобто це розводняк. Ну я пішов далі. У нас є штучний інтелект у всіх уже в телефонах. Я це все сфоткав і запитав у штучного інтелекта про цю ногу. Він підтвердив всі мої очікування. Це іберіка, але не 100%, це точно не білота. Вартість такої ноги на ринку України від 8 до 12 тисяч гривень. Це висновок ШІ. І ще ШІ написав, що 23 тисячі гривень – це вдвічі переплата і це обман.